Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на огляді наша новинка – акумуляторна кутова шліфувальна машина S A G три двадцять один. Цей інструмент обіцяє поєднання потужності, ефективності та зручності. Тож давайте детальніше розглянемо його. Але перед початком відео пройдемось по правилам техніки безпеки. При роботі з ка ше ем обов'язково надягайте захисні окуляри, рукавиці і кожух до ка ше ем, який йде у комплекті. А тепер починаємо наш огляд. Ось вона, акумуляторна кутова шліфувальна машина S A G три двадцять один. Вона виглядає дуже стильно та професійно. Її ергономічний дизайн дозволяє зручно тримати інструмент та зменшує втому під час роботи. Зверніть увагу на кнопку пуску та кнопку блокування. Ці елементи розташовані зручно і легко доступні для використання. Окрім того, ка ше ем має функцію плавного пуску, що дозволяє поступово збільшувати швидкість обертання диску. Це дуже зручно, особливо при точних роботах. Тепер давайте поговоримо про акумулятор. Цей інструмент використовує двадцятиодновольтовий літій-іонний акумулятор ємністю п'ять ампер годин. Це означає, що ви можете працювати з ка ше ем протягом тривалого часу без необхідності частого заряджання. Це особливо корисно, коли ви працюєте на віддалених будівельних ділянках або у місці, де немає доступу до електричної мережі. До речі, цей акумулятор взаємозамінний, тобто він підходить ще до восьми інструментів з нашої акумуляторної лінійки Start Pro. Для різання та шліфування ви будете використовувати диск діаметром сто двадцять п'ять міліметрів, який ідеально підходить для багатьох завдань. Цей диск забезпечує високу продуктивність і точність роботи. Давайте перейдемо до найважливішого – роботи ка ше ем. Вона оснащена потужним двигуном, який забезпечує високу силу руху диска. Це дозволяє легко різати та шліфувати різні матеріали, включаючи метал, камінь та дерево. Число обертів холостого ходу цієї шліфувальної машини становить вісім тисяч п'ятсот обертів за хвилину. Це говорить про високу швидкість обертання і дозволяє швидко і ефективно виконувати роботу. Завдяки цьому ви зможете швидко досягти потрібного результату і зекономити час. Щодо стандартів захисту кутової шліфувальної машини, вони наступні: пилозахисні підшипники типу ер ес, лакове покриття обмотки двигуна та компаундна заливка контактної зони колектора захищають інструмент від пошкоджень пилом та дрібними частинками, які потрапляють в конструкцію під час роботи. Додатково, ця ка ше має функцію антирестарт, що дозволяє уникнути автоматичного запуску після аварійного відключення живлення. Це важливий аспект безпеки, оскільки запобігає неочікуваному запуску після відновлення живлення під час обслуговування або заміни диску.
ка ше ем має блокування шпинделя, що дозволяє легко і безпечно здійснювати заміну диску. Блокування шпинделя утримує шпиндель на місці і дозволяє вам зручно виконувати заміну диску навіть однією рукою. Ще одна зручна та безпечна перевага – швидкозажимний захисний кожух. Його основна перевага полягає в його зручності та ефективності. Оператор може швидко відкривати та закривати кожух, що дозволяє економити час під час налаштування та заміни диску. Також SAG три двадцять один має покращену систему охолодження. Вона є важливою характеристикою, яка забезпечує ефективне відведення тепла, що утворюється під час роботи ка ше ем. Це дозволяє зменшити ризик перегріву та продовжити термін служби. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації інструменту. До неї входить акумулятор двадцять один вольт п'ять ампер годин, зарядний пристрій, захисний кожух, додаткова рукоятка, ключ, кейс, чотири фірмових відрізних диски StartPro та інструкція з експлуатації і гарантійний талон. До речі, гарантія на кутову шліфувальну машину, як і на всі інструменти StartPro, складає три роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Ця кутова шліфувальна машина з вражаючими технічними характеристиками та функціональністю стане надійним помічником у вашій роботі. Цей інструмент забезпечує функціональність, потужність, безпеку та надійність у вашій роботі, тому посилання на нього я залишу в описі під цим відео. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!